Виконуємо номер тисяча п'ятсот дев'яносто із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. три восьмих від числа одинадцять цілих дві десятих дорівнюють шість сьомих від числа х. Знайди х. Приступаємо до виконання. Знайдемо три восьмих від числа одинадцять цілих дві десятих. Знаходимо дріб від числа. Для цього одинадцять цілих дві десятих поділимо на знаменник дробу і помножимо на його чисельник. Поділимо одинадцять цілих дві десятих на вісім куточком. одинадцять ділимо на вісім, беремо по одному. вісім множимо на один буде вісім. Виконуємо віднімання в остачі три. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо два. тридцять два ділимо на вісім, беремо по чотири. чотири множимо на вісім буде тридцять два. Виконуємо віднімання в остачі нуль. У нас вийшло одна ціла чотири десятих. Тепер одну цілу чотири десятих помножимо на три. чотирнадцять множимо на три. десять на три – тридцять, три на чотири – дванадцять. тридцять додати дванадцять буде сорок два. І відокремлюємо одну цифру після коми. Маємо чотири цілих дві десятих. Записали наш результат чотири цілих дві десятих. І пояснюємо. Це ми знайшли три восьмих від числа одинадцять цілих дві десятих. В умові сказано, що три восьмих від числа одинадцять цілих дві десятих, тобто чотири цілих дві десятих, дорівнюють шість сьомих від числа х. Знайдемо число х, шість сьомих від якого дорівнює чотири цілих дві десятих. Це знаходимо число за значенням його дробу. Для цього чотири цілих дві десятих поділимо на чисельник дробу і помножимо на його знаменник. чотири цілих дві десятих поділимо на шість. сорок два ділимо на шість, це буде сім, і чотири на шість у нас нуль цілих спочатку, тому нуль цілих сім десятих. І помножимо на сім. сім множимо на сім – сорок дев'ять, і відокремлюємо одну цифру комою. Вийшло чотири цілих дев'ять десятих. І Пояснюємо, це наше значення х. Наш х. Записуємо відповідь чотири цілих дев'ять десятих. Номер тисяча п'ятсот дев'яносто виконано.